Щодня на гарячу лінію народного контролю звертаються сотні людей. Ми реагуємо.
Усі дороги ведуть до Риму, а у Надвірній – до будинку на Кобринської, 13. Навіть тут з вузької стежечки зробили вже третій заїзд. Місцеві жителі в паніці, адже автомобілі, які постійно курсують, створюють незручності для їх малечі. В ситуацію попросили втрутитись народний контроль.
Так, діти стоять, діти за його машини їздять.
Додаткова транзитна дорога попри цей будинок з'явилася не так давно. Місцеві мешканці пов'язують її появу із відкриттям нового маркету по сусідству. Та заїхати до магазину можна з різних сторін. Чому водії проклали собі шлях через їх двір, місцевим мешканцям не втямки.
Вони собі заїжджають звідти, а звідси все сюди шурує через цей. І все.
Я сам просто на свої очі бачив, як п'яний водій собі їхав від того будинку, бо приїхав у гості, ну, щоб не об'їжджати, щоб не попастися в руки правоохоронцям.
Через такі маневри водіїв у місцевих жителів чимало незручностей.
Пилюка людям на балкони, у вікна і діти, що гуляють. Ну, дай Бог, от кущики є, дитина маленька, вона ж не бачить, вибігає, летальний. По-перше, діти гуляють.
Діти гуляють, вилітають з під'їзду. В моменті він же не помаленьку, наші сусіди, якщо заїжджають, вони їдуть помаленьку.
Бо знають, що тут купа дітей.
Знають, що тут діти.
Щоб припинити потік автомобілів через свій двір, мешканці Кобринської, 13 навіть спробували самостійно перегородити заїзд. Та це призвело до сутичок з водіями.
Хотіли, мабуть, хлопці проїхати наскрізь через подвір'я. Жильці цьому впираються. І йшов чоловік, не пропускав, бо він йшов фактично по доріжці. І виник інцидент, сварка, крики. В результаті хлопці погодились, я і так бачив, знаю, що це місцеві хлопці, вони погодились, але в пилу цього всього, цих передряг, сварок, зачепив цей чоловік автомобіль, викликали міліцію, наручники.
Свою загороду місцеві мешканці після інциденту таки забрали. Та курсування авто через їх двір продовжується. Щоб пришвидшити вирішення проблем мешканців Кобринської, 13, журналісти народного контролю йдуть у мерію. Там нам обіцяють, у ситуації розберуться і постараються допомогти.
Дану ситуацію вивчаю, чи проєктувався даний прохід, чи він виник спонтанно. Якщо він виник спонтанно, будемо діяти в межах діючого чинного законодавства. Якщо інфраструктура міжбудинкова не дозволяє саме влаштування того, що просить частина мешканців, то ми додатково силами комунальних підприємств облаштовуємо для того, щоб розвантажити саме проїзд.
Активісти народного контролю обов'язково прослідкують за тим, щоб двір на Кобринської перестав бути транзитним та став безпечним та комфортним для місцевих мешканців. Ольга Баранецька, Роман Кочержук, Народний контроль.
Звертайтеся до народного контролю. Телефонуйте 0800 502 945.